Довіра іноземних інвесторів до України підривається через високий рівень корупції та вибіркове правосуддя. Так, у естонської компанії «Arricano», яка працює на українському ринку більше п'ятнадцяти років, маючи у складі чотири Т Р Ц, правоохоронні органи С Б У, прокуратура і Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами намагаються забрати київські центри «Проспект» та «РaйОN». Звинувачення, нібито прибуток від них компанія перераховує Росії. У Arricano все спростовують, кажуть, що справа надумана і, судячи з усього, у ній є корупційна складова.
Ми за п'ять років податки склали, здається, більше, якщо не помиляюся, більше шістсот мільйонів гривень. Допомагаємо Збройним силам, отримали недавно подяки за допомогу. Задіяні більше чотири тисячі двісті робочих місць. На сьогоднішній день все це абсолютно може бути відібрано. Всі звинувачення про те, що нібито торговий центр, який діє на території України, генерує певні грошові кошти в результаті діяльності і спрямовує їх частину чи повністю до Російської Федерації, це є абсолютна брехня. Вибачте за неюридичний термін, по-іншому сказати не можу, жодного доказу немає, і прокурор абсолютно чітко на це не може, на пряме запитання в нього сьогодні. В одних процесах він прямо слідчому суді казав, що таких доказів немає. Сьогодні на питання, ми всі чули, було повне мовчання. Таких доказів немає. А навпаки, ми надали і надаємо суду всі докази, які підтверджують, що цього факта не було і бути не могло. Сподіваємося на законне рішення, але будемо боротися, в нас іншого виходу немає.
Адвокати компанії «Arricano» вважають, що справу замовлено, а підстав для передачі торговельних центрів «Проспект» та «РaйОN» під контроль АРМА немає. Під час чергового судового розгляду журналісти спробували розібратися, чи є якісь підтвердження сплати податків торговельно-розважальними центрами до Росії. Утім, під час засідання жодного такого документу прокурор у справі так і не надав. Коментар відносно того, у вас є докази? Того, що є Т Р Ц.
А вже ж є докази. А вже ж є докази.
Які докази? Так ви можете, документально сьогодні нічого не було. Які саме докази? Ну, ви сьогодні на суді.
Можете, ну, я піднімаюсь до судді. Можна я пройду по своїх питаннях?
Тобто ви відмовляєтеся?
Можна? Так, да, я відмовляюсь.
Ми звернулися до Ради бізнес-омбудсмена України, ми писали листи на адміністрацію президента, ми звернулися до Офісу Генерального прокурора, до Ради Є С в Україні, до дуже багатьох інстанцій, до громадських організацій. Поки що, на жаль, результату як такого немає. Береться до уваги те, що говорить прокуратура, не підтверджуючи жодними доказами. Будемо змушені будемо звернутися до міжнародних інстанцій, захищати в іноземних судах, позиватися до держави, якщо яка сприяє цьому. Але це, знову ж таки, це дуже велика біда для України, тому що на це дивляться інші інвестори. Ми нібито йдемо до Європи, але насправді робимо все, щоб від Європи віддалитися.